Під час засідання постійних депутатських комісій народні обранці обговорювали необхідність виділення додаткових двох мільйонів гривень на поточний ремонт шести протирадіаційних укриттів у місті. Їх хочуть привести до стану обмежено придатних. Всі вони знаходяться у житлових будинках, тож піднімалось питання вандалізму та крадіжок, коли щойно зроблений ремонт в укритті нівечився. Народні обранці обговорили досвід міста Бровари, де двері в укриття відчиняються автоматично за допомогою інтернету, щойно починає лунати повітряна тривога. Депутати висунули ідею зробити хоча б одне подібне укриття у Шостці.
Це ж гарний досвід, ми ж не повинні йти назад, ми повинні йти вперед. І чому? Ми ж Тетяна Борисівна правильно каже, давайте хоча б на якийсь мікрорайон спробуємо такий проєкт.
Бо ми експериментально е, ставили е, замки кодові, так, експериментально.
І буде. Да. Угу.
Вирвали, виламали кодові ті замки, е, вони входять, вони туди не можуть зайти. Е, і закрито знову, поліція приїжджає, у вас закрито. А тут воно буде відчинятися, так, відчинятися, коли сирена буде.
Говорили про купівлю автобусу для перевезення школярів. Його планують придбати на умовах співфінансування з обласним бюджетом за державною програмою. Його вартість понад три мільйони гривень. Дофінансування з міського бюджету складає двадцять п'ять відсотків.
Вони всі йдуть стандартні, там двадцять сім місць е, виділяється для Воронежа, бо там вимога більше ста дітей у школі.
Угу. О.
Обговорювали народні обранці й вигляд фасадів торгових точок у місті. Депутати зауважили, що наразі затверджено єдиний стиль та дизайн зовнішнього вигляду приміщень, якого повинні дотримуватись підприємці. Депутати зауважили, що дозволи на поновлення оренди ФОПам будуть надаватись за умови оновлення старих фасадів.
І якщо ми дійсно реалізуємо в такому вигляді, то це буде дійсно е, в цьому напрямку точно шаг вперед для нашого міста. Тому і те, що було вже для нас е, спадщиною, так сказати, е, минулих років, треба приводити у відповідність. Тому, будь ласка, е, за умови тут додати, ми повинні надавати оці поновлення або нові за умови відповідності цих фасадів.
Проте деякі депутати навпаки наголошували, що замінювати фасади надто дорого для підприємців.
Потрібно не так категорично до всіх відноситися.
А так а ми рекомендательний характер.
А зараз про, про категоричність
Хтось може поставити кіоск, як цукерочка, за мільйон, і слава Богу, що він це зміг зробити. А хтось цього не може зробити, але хоче заробляти, хоче їсти, годувати свою родину.
Це треба починати.
виконувати свої роботи.
Ми рекомендуємо змінювати фасади і просто контролювати кожен об'єкт за
Починати. Так оця комісія повинна починати.
Да.
наданою візуалізацією. І ми будемо розглядати на комісії. Ми питаємося це зробити, почати робити.
Ну, хорошо.
Під час засідання постійних депутатських комісій обговорювались інші важливі питання щодо життєдіяльності міста, які розглядатимуться також і під час сесії міськради.